Привіт, друзі! Давненько не знімав відоси. Трошечки морально втомився від них. Ну, хочу продовжити. А, як каже генерал Кривонос, а, на Залужного під час того, як він був а, головнокомандуючим, а, якби було здійснено чи спроба здійснення, а, ну, питались його вбити. М, Питались вороги вбити його ракетою якоюсь чи, чи не ракетою. Ну, коротше, а справа, як він каже, була така, що під час того, як він перебував десь на фронті, в одному із якомусь бункері, до нього позвонив хтось з офісу президента, і після цього буквально за півхвилини-хвилину прилетіло, чи, чи півтори хвилини, туди прилетіла чи балістика, чи, е, чи артилерія, чи щось таке. Тобто до цього туди нічого не прилітало, і після цього нічого не прилітало. Тобто він, взявши трубку, е, видав своє місцеположення. Це можна легко е, засікти за допомогою систем е, РЕБу. У ворога такі є, вони можуть вичислити, де саме ви знаходитесь, коли піднімаєте слухавку. У вас телефон починає випромінювати сигнал. От, і навестись по телефону дуже легко. От так от десь, от, як каже Кривоніс, і сталося. Тобто, бо його, нашого генерала, намагалися вбити, е, можливо, за допомогою когось з офісу президента. Тому що він має досі сильно високий рейтинг по відношенню до рейтингу Зеленського. От. Ну або просто, просто щось там вони зрадники чи що. Самі вирішуйте. Одне з двох. Ну, як на мене, це одне і те саме. Що вони працюють на ворога, що вони працюють на Зеленського, який хоче знищити конкурентів по рейтингу. От така от весела історія. От.